Сьогодні перший день Атласа, 18 липня, і ви просто погляньте на ці об'єми, що тут просто твориться. Все почнеться на 14-ту, зараз 11-та, прийшла раніше попрацювати та підготуватись трошки. І дуже цікаво, що буде. Так, трохи вам закулісся. Тут дуже багато брендів. Цього котика можете помнити з виставки. Була, хто був в Києві, той знає. О, любима Аврора. Зона, зона, зона. Тут сцена. Тут дуже багато сцен поділених. І це в нас яка сцена? А, стара. Окей, наша має бути далі. Ще туди нам в приміщенні вона. Ось. Блін, просто подивіться, як це смішно. <laughs> Просто. Дуже цікаво спостерігати, скільки тут брендованих зон, <laughs> скільки брендів зібралося. Навіть певні якісь неочікувані. Вон бачу економ-маркет. Сподіваюся, ви також його побачите. Це якось неочікувано. Дуже прикольно, що такий фестиваль може об'єднувати таку кількість людей, брендів навколо цього всього. Дуже прикольно. І я йду, йду, йду. Величезний простір. Хочу вже знайти Аврору. Бачу, вон дивіться, там видніється вона. То я думаю, що мені саме туди. Просто гляньте, тут Аврора всередині блокбастера. Просто ребята встановили цілий магазин всередині блокбастера. Це вау. Оп, і тут ми з вами. Тут можете так підходити, фоткатись. Дуже красиво. Просто.
Ви ці знаєте Джекіс? Джекеси? Чи як вони?
Сереж, впади!
Ой-ой, Сергій, йо! Оля, де Оля? А я не з вами просто.
Приветики! Повертайся.
Дайте шума пацанам, дайте, дайте. І
Тається у нас Ніка. Я ставлю на 6. Нормас, нормас, він не дуже тяжкий. Давай, погнали. Ова! Два! І так, починав у нас Зоряна, потім продовжує Таня і закінчує Ніка ходити. І так, тепер ви кидаєте відповідно свій кубик ще раз. І вже ми розпочинаємо.
Разом! Смарагдове небо чекає.
Ти наче на перепуті, думки про тебе мої не забуті. Головне ціль докопатися до суті, любов не те, що скажуть судді в моменті, макать люті, у серці літо, в голові люти. Без тебе сумую, з тобою так круто, тобі прямо зараз любов подарю.
Нарди, коли <laughs> ти грав в нарди.
Настільні ігри граю, ну, з 9 років.
Да? Яка твоя любима настолка?
Улюблена настолка в мене застолка.
Неділю треба на море походити в Одесі. Так, купа один раз це вже не варто. Так, з Одеси інші, звідки ще хто приїхав? А ну. Тисяч на компанію столику там в віп-зоні з видом на...
Написала листа батькам і зараз підемо його відправляти.
Це ви вже придбали? Нікіта, красавчик, все, Нікіта вже собі придбав і сидить, і можна там на терасі споглядати на все більше і більше.
Назад, назад. Камера.
Клас, кого сюди треба? Так, Нікіта, вашу жінку.
Без прикола.
Вікторія! Так, як прізвище Вікторія?
Це супер джекпот. Якщо у Роми зараз є з собою чек з Аврори, то він перемагає. Він перемагає в цьому.
Але у Роми немає чеку, але у нього є Аврора в серці. Я був сьогодні в Аврорі і реально не взяв, електронний не канає, треба попробувати. Ну, все.
Все, нема чеку.
Ні, ну, фанат Аврори.
Але я вважаю, що тоді у нас два переможці.
Скоріше повертайся, люба, під моє крило. Стривай, ти в пекло чи в рай, хоча все одно я з тобою тримай. За руку мене і не відпускай, без тебе так кайф, без тебе так пусто, пусто.
А де надпис Welcome Львів?
Ідеш до мене? Деякі ми милі. Що розказуй свої враження перші. Якщо призму цього прибрати.
Та заебись. Хорошо.
Подобається?
Четко.
Я серйозно. Чи ще не дослідив?
Кстати, тут прикол в чем? Есть дома з трьома вікнами, а есть з п'ятьма.
<laughs>
Де п'ять? Там зажиточні жили.
Откуда я узнав? Откуда я узнав?
Я умний.
Правда. Ні, мені подобається, типу, у Львові архітектура. І він незвичний влітку. Бо я завжди була не влітку. Дуже цікаво подивитись, можливо, я зміню рішення щодо нього. Може, він і прикольний. Мене піднімай.
Рига чи Львів?
Рига, звичайно.
<laughs> База.
Таке порівнювати, враховуючи те, що я кажу, що Львів мені не <laughs> подобається.
Да, в Ригі понравилось. Не подобається? Мені теж.
Він якийсь занадто. Занадто.
Занадто занадтий.
Ну да, не вистачає якоїсь простоти.
Простати?
Та цих не балуйся. Потім вже мені це різати все. Обзор?
Бом.
Блін, прикол було, знаєш, так передивлятися відео в більш дорослому віці або в старості, і думаю, такі молоді, де ми шлялися.
Ну да.
Так треба? <laughs> Знаєш, як там вертілка така, чекай, це Стасік. Не пади, пожалуйста. Все, все, ладно, моя голова закрутилась. Я на тебе зніму.
Ну ж будеш ходить.
Ні.
Там був такий у а ти на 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 на.
<laughs> Смішний.
Пойдем.
Який діловий, красивий.
Око болить.
Бідняжка. Мені здається, у нас уже завжди прикол. Як тільки ми бачимо десь маленьких птичок і особливо попугаїв, це треба встати і дивитись, і фіксувати все. Малюки. Ага, я ж можу так робити. Смішньовки. Сплять. Стасику.
Щось.
В Панамі діловий.
Діловий.
Виграв?
Ні.
<laughs>
Анечка виграла.
Я написала <laughs> чисто мем. Не знаю, хто це буде.
Опа.
О.
Пані, да. Воно через шкіру проривається туди, і оце дуже.
Так, є довгі основи, давайте одну мені о, і помаленьку, помаленьку.
Давайте, давайте руку.
Зараз, дивіться, вам треба стати максимально отако. Того, що, так, ширше.
Ну, трошки ширше стань. Більший трикутник, легше ходити.
Так, більша опора. І помаленьку давайте.
Давайте.
Ми тримаємо, не переживайте.
Дякую. Тихо, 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 місяць хлібчик для причастя, як моє стихійне лихо, ти моє стихійне щастя. Тихо, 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 місяць хлібчик для причастя, я тихо, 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 місяць хлібчик для причастя, я моє стихійне лихо, ти моє стихійне щастя.
Я бачу. Я калуш.
Не надо, я можу сама. Ти мене навчи. Київ день і вночі, Київ день і вночі.
Просто який неймовірний вид. І бобри до нас.
Сидиш на криші чужого сарая і філософські мислі тебе. Сонце світить в лицо, розпереживався.
Є, готово, я вимкнув.
Скажіть, хто вчора був на посвяті в файну людину? Підніміть руки, бо я так вас не чую, я тільки по руках бачу. Давайте для початку розділимось на хлопців і дівчат. Що, як будете готові, підніміть руки, і я зрозумію, що ми можемо починати. Зараз я буду говорити спочатку до хлопців. І хлопці в кінці кожної моєї репліки мають сказати «клянусь». Отож, почнімо. Хлопці, кляніться. Що почнемо? Давайте почнемо з того, що кляніться носити її на руках по розпродажах. Кажіть, клянусь.
Кляніться нарешті навчитись фотографувати її для інстаграму. Кажіть, клянусь. І нарешті кляніться привезти її на Faine Misto 2026. Кажіть, клянусь, клянусь, клянусь. Тепер, дівчата, леді. Отож, кляніться, що будете хотіти його, як фен Дайсон. Кляніться, що будете кохати його, навіть якщо в нього на носочках будуть дирочки. І кляніться, що тепер після важкого і бурхливого вечора на ранок ви приносите йому холодний півасик. Отож, кохайте один одного в палаці і в радості, на фестивалі і тверезими на віки вічні. Амінь. Владою, даною мені цим фестивалем, оголошую вас чоловіком і дружиною. Тепер можете поцілувати один одного язиком. Ну що ж, любі мої молодята, ідіть і тусуйте канонічно. Побачимось на файному місті 2026. Ваш файний крутяцько.
Нашому незмінному ідеальному пастору файного міста, дайте йому більше.
Шановні любі друзі, ми зібралися тут. Виражаємо музики у рядочки Дель Рей і всіх цих файних людей не просто так. Адже сьогодні тут відбувається не просто фестиваль, а єднання досвід закоханих сердець. Вони пережили все. І чергу на одруження, і чергу на комфорт, і навіть виїхали з файного міста після 10-ї вечора. Подивіться і подумайте, що найбільше один намет на двох, один спальник на двох і одне пиво на двох. Я почуєте! Стас! Що той буде разом з Анією в щасті, нещасті, здоров'я, здоров'я та проблемі. Аня, той буде разом з Стасом навіть тоді, коли ви кричите: "Це моя улюблена пісня!" А він не знає цей трек. Згідно з традиціями файної землі, духом свободи і наметовим правом, я, святий уповноважений архієрей, дозволяю вам об'єднатися в Європу. І я офіційно оголошую, що ви тепер не А справжня файна пара! Гірка, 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 гірка.
Красиво дуже.
Я думаю, що так може пройтись.
Иногда бывает так, що хочеться поговорити з людиною, а нема про що. Можна, конечно, начать обсуждать длину своих клёш, або сказать людині, що разрез глаз у неї невероятно хорош. Просто человеческая коммуникация — це така сложна вещь, що, в общем-то, даже и не вещь. І не клещ. Це коли двоє людей і є щось між ними. Просто ти мені дуже нравишся і чомусь самым лучшим кажешься. Просто ти мені дуже нравишся і от цього так просто не избавишься.
Нині шляха жаб кажуть, що природа мати держить нас, як їм нам треба. Ти чорне, що шукаєш, світський бухти пливеш. Не люби, не любить мені, просто обіцяй мені, обіцяй мені.